Чоловік в 16 – як флейта, тільки торкнеш – вже грає. В 30 – як скрипка, 15 хвилин налаштовуєш – годину граєш. В 45 – як віолончель, годину налаштовуєш – 15 хвилин граєш. В 60 – як піаніно, гра тільки пальцями. В 70 – як диригент, тільки дає вказівки.
В автобусі бабця здивовано розглядає дівчину з тату з ієрогліфів. Чого витріщилась, стара? В твої часи татушок не було? Відповідь вбила наповал. Доцю, в мій час все було. Я китайську викладаю. От і намагаюся зрозуміти, чому в тебе на шиї написано «повторно не заморожувати».
У нас на роботі теж один прийшов у колготках. Він довго пояснював з прикладами і в інтернеті показував, що це брюки, і вони називаються скінні. Але який у цьому сенс, якщо у завгоспа вже встав?
Тойота придумала рекламний слоган: «Якби ми робили дівчат, то вони б ніколи не ламались». Недовго думаючи, АвтоВАЗ придумав свій: «Якби ми робили дівчат, ви б їбались вже на першому побаченні».
Приходить мама додому з роботи. Так, і що ж мої хороші дітки сьогодні корисного зробили? Перший. Я посуд мив. Який ти в мене молодець, пригощає його шоколадкою мама. Другий. А я посуд витирав. Розумник, дає йому печиво. Третій. Ну, а я підмів уламки й виніс відро.
У взуттєвому магазині пара вибирає чоловікові черевики. 45-й – малі, 46-й – малі, 47-й – малі. Продавець: більше немає. Дружина: що ж у тебе ноги такі великі, взуття не знайти? А я коли ріс у селі, завжди би взуття ходив, ось і виросли. Краще б ти без трусів ходив.
Лежать хлопець з дівчиною в соломі. Бачить, жеребець кобилу покриває. Дівчина: «Вань, а як він дізнався, що вона хоче?» Хрін його знає, по запаху, мабуть. Ще полежали, потім дівчина каже: «Вань, у тебе, схоже, нежить».
Сеня, що ти бігаєш, як ідіот з тією мухобійкою? Роза, не заважай мені. Я вбив таки 5 мух, 3 самця і 2 самки. Я тебе благаю, як ти дізнався? А що тут дізнаватися? 3 на банці з пивом, а 2 на телефоні.
Дівчина купила собі нову машину, а за тиждень повертається в салон і скаржиться.
Коли я їду сама, все нормально. А як тільки з кимось, жахливо тхне.
Майстер, давайте я з вами проїдуся, подивлюся. Поїхали. Дівчина різко газує, розганяється до 200, пролітає на червоне, мчить тротуарами і нарешті зупиняється.
Ну що, тепер відчуваєте запах?
Дорога моя, я його не просто відчуваю, я в ньому сиджу.
Коли я здаю кров, я ж сам себе її не викачую. Це робить медсестра.
Так, але тут банк сперми. Тут все трохи інакше працює.
Жахливе, жахливе обслуговування.
Сарочко, таки що ти будеш на поїсти?
Хочу, як у тієї пані за сусіднім столиком, омари, ікру і качечку по-пекінськи з вином.
Таки я щас запрошу її на танець, а ти швиденько поїси.
Ну чого кричите? Просто повітряна яма. Заспокоїлись всі. Відпустіть крісло, відпустіть. Все скінчилось, все нормально. Сядьте, дихайте глибше. А з тобою що?
Обосрався.
Ну, буває. Зараз штани знайдемо тобі інші. Все, заспокоїлись. Молодці. Піду до пасажирів сходжу.
Читаючи грибний довідник, я помітив, що у отруйних грибів є одна спільна ознака – спідниця на ніжці. І тут мене вразила страшна здогадка.
Коли їй було 3 рочки, вона бігала голяка по пляжу. Зараз їй 33, але пара пляшок шампанського допомагають їй повернутися в дитинство.
Сьогодні на вулиці зустрів бабусю з написом на футболці «Якщо хочеш мене, посміхнись». Ще ніколи я не докладав стільки зусиль, щоб зберегти серйозне вираз обличчя.
Сьома, подивись, які у нас прекрасні сусіди. Він її постійно обіймає, цілує, тримає за попу, говорить ласкаві слова. Чому ти так не робиш?
Софочко, ти з глузду з'їхала, я її навіть не знаю.
Німець, француз і наш козак. Хто більше затримає дихання під водою, тому приз. Стрибає німець. 5 хвилин. Судді говорить: що вам допомогло? Йога. Стрибає француз. 10 хвилин. Судді: а ви як досягли успіху? Йога. Стрибає наш козак. 5, 10, 20 хвилин. Думали, втонув. Судді: і у вас йога? Яка нахрен йога? Трусами за корч зачепився.
Тату, я закохалася. Ми познайомилися з Андрієм ще в контакті. Довго були друзями на однокласниках, потім багато дискутували в WhatsApp, і от сьогодні він зробив мені пропозицію у Skype.
Доцю, як же я радий за вас. Шлюб обов'язково зареєструйте в Twitter, весілля зіграйте в Instagram, дітей замовте на AliExpress, а коли за пару років він тобі набридне, виставиш його на OLX. Дід приходить на виборчу дільницю, підходить до одного з членів комісії і питає. «Я можу дізнатися, моя дружина проголосувала?» «Звісно, зараз подивимося. Так, от вона розписалася. А що, дідусю, ви не живете разом?» «Та ні, вона в мене померла 15 років тому, але щороку приходить голосувати, а я її все застати не можу». Рано вранці чоловік сидить на кухні, спокійно їсть сметану, щойно куплену в магазині. В кухню входить дружина і, бачачи таке неподобство, мирно сидить та ще й сметану їсть. Питає.
Ти чого цю сметану їси? Залишив би дитині.
Там є ще.
А якщо й я захочу?
Відкрий холодильник, там і тобі вистачить.
А мама моя що, не людина?
Я купив на всіх.
А навіщо, якщо крім тебе сметану ніхто терпіти не може? Ти витратив стільки грошей.
Тато, в мене колесо спустило.
А чого ти мені дзвониш, доцю? В тебе ж чоловік є, от йому й дзвони.
Та дзвонила, він не відповідає.
Ну а запасного нема?
Дзвонила, він теж не відповідає.
Є чотири види лікарів. Одні нічого не вміють, але зате все знають. Це терапевти. Другі нічого не знають, а зате все вміють. Це хірурги. Треті нічого не знають і нічого не вміють. Це психіатри. І є лікарі, які все знають і все вміють. Це патологоанатоми. Але люди потрапляють до них надто пізно. Черга за горілкою в застійні часи. Крізь натовп нахабно продирається здоровий дядько зі словами: «Пропустіть інваліда! Я семимісячним народився, блядь!» Тут худий інтелігент, сором'язливо протираючи окуляри, вимовляє: «Громадяни, думаю, я не помилюся, висловивши спільну думку, що товариша потрібно послати в пизду ще на 2 місяці». Купила баба на базарі калоші, йде повз аптеки, дивиться, купа порожніх коробок на спалення винесена. Вибрала собі підходящу, поклала в неї калоші. Сіла в автобус, коробку поклала на коліна і їде. Навпроти сидить хлопець, читає напис на коробці. «Презервативи. 2000 штук».
Хлопець питає: «Бабусю, кому гуму купила?» Баба здивувалася, звідки він знає про калоші, і каже: «Та дідові своєму». Хлопець: «І надовго йому вистачить?» Баба: «Дивлячись, як шоркати буде, а то може й за тиждень зітре».
Я вже в тому віці, коли, щоб побачити північне сяйво, достатньо просто різко встати з дивана.
Тату, а правда, що на Кавказі наречений дізнається, хто його наречена, тільки після весілля? Синку, скрізь так.
Коханий чоловік – це той, хто бачив тебе п'яною, голою, без макіяжу і без надії на нього, з розмазаною тушшю і соплями, коли ти реваш, бо кіт знову на тебе не дивиться, і при цьому ще й несе якусь дурню типу «давай заведем єнота». І, о диво, досі з тобою.
Синочку, мені тут пташка нащебетала, що ти куриш. Це правда? Мамо, це схоже, ти куриш, раз з тобою вже пташки розмовляють.
Лікарняна палата. Стук у двері. Заходить санітарка, підходить до хворого і різко зриває ковдру. Потім бере бритву і різкими рухами голить хворому лобок. Потім перевертає і голить сідниці. Робить клізму, вставляє свічку і перевертає хворого на спину. Хворий дивиться здивовано. Можна питання? Так? Скажіть, навіщо ви в двері стукали?
У нашого дідуся був напад ниркової коліки. Ми викликали швидку. Приїхав хлам п'яний лікар, зробив укол в диван, обклав усіх матом, склав інструмент у мамину сумку і поїхав. Дідусь так сміявся, що опісявся і пісок сам вийшов. Тепер він здоровий. Дякуємо нашим лікарям.
Пішли в баню роботяга, бізнесмен і депутат. Роздяглися і у всіх до колін. У роботяги руки, у бізнесмена живіт, а у депутата язик.
Чоловік хропе, дружина вирішила під шумок пукнути, вийшло голосно. Голос чоловіка. Якщо я сильно хроплю, штовхни ліктем, чого ж одразу труїти?
Сидять Василь Іванович і Петька на галявині, відпочивають. Раптом чутно, білі йдуть, треба ховатися. Петька в стіг сіна заліз, а Чапаєв шкуру собачу натягнув. Валялась випадково. Білі прийшли, влаштувалися, п'ють, закусюють. Василь Іванович бігає навколо, підгавкує. Ну вони йому цукру дали, Василь Іванович їсть, білі сміються. Дали ще, він їсть, вони регочуть. А у Петьки аж стіг трясеться.
Коли білі пішли, Василь Іванович у Петьки питає: «Що це, Петька, ці козли весь час ржали?» Та шкуру ти, Василь Івановичу, задом наперед натягнув.
Вела опитування в садку у дітей. На питання, де живе чоловік, малюк 5 років відповів: «У відпустці! Він ніколи ще не був так правий».
У автобусі дівчина показує чоловікові на ширинку. Чоловіче, магазин закрийте. Що, директора видно? Ну, щодо директора не знаю, а п'яний вантажник на мішках лежить.
Доню, з'їж котлетку за тата, а тепер картопельку за маму. Мам, припини, мені 43. Не кричи на матір. 43 їй. А закушувати так і не навчилася.
Дідусю, вибачте, а скільки вам років?
Мені, донечко, 80 вже.
Ой, треба ж, а я б вам не дала.
А мені вже й не треба.
У повний місяць треба показати гроші місяцю і сказати: «Місяцю, ти молодець, наповни мені гаманець». Шановний міністр фінансів, у вас будуть ще якісь пропозиції?